Як обрати нішу в товарному бізнесі? Я завжди новачкам говорю, щоб не зациклюватись навіть сильно на цьому, тому що весь товарний бізнес, він побудований на тестах. І якщо ви зараз зайшли в якусь нішу, ви кілька днів її пощупали, її можна змінити. Але все-таки потрібно розуміти, в які ніші заходити, в які не заходити, які на які міняти і так далі. Давайте проговоримо кілька важливих аспектів, реально важливих для вибору ніші. Спочатку це будуть банальні емоційні аспекти. Тобто, перше, вам ця ніша має хоча б трішечки на півшишечки подобатись. Тому що коли ви женетеся тільки за грошима, да, ви доженетеся до тих 5 тисяч доларів на місяць, але якщо воно, сама ніша вас не драйвить, скоріш за все, ви на тому і зупинитесь. Тому ніша вам має трішки подобатись. Хоча б, ну знову ж таки, хоча б малость. Далі, ви в цій ніші маєте хоча б чуть-чуть розбиратися. Що мається на увазі? Якщо ви дівчина і дупля не даєте в автомобілях, скоріш за все, ні в автоаксесуари, ні в автохімію, ні в самі автомобілі заходити вам не потрібно. Якщо ви чоловік і взагалі не знаєте, що таке розмір там 85C, то заходити вам в нішу жіночої нижньої білизни теж не потрібно. Тобто ми маємо в цьому чуть-чуточку розбиратися. Це головне, що потрібно зрозуміти. Далі йдуть математичні аспекти і наповнення об'єми вашої ніші. Якщо ви бачите, обрали якусь нішу, скажімо, я не знаю, вазони. От вирішили ви продавати вазони, але бачите, що їх ніхто не продає. Це перший сигнал на даний момент, що ви не знайшли голубий океан, де куча бабок. Скоріш за все, ні. В товарному бізнесі люди протестували вже та все. І там ніхто нічого не продає, тому що там грошей немає, тому що ця ніша не робоча. Я б радив би йти в ті ніші, де є конкуренція, де є гроші, де є зрозумілі конкуренти, як наші референси, на кого можна орієнтуватись. І коли ніша наповнена грошима, то при тому, що ми відкусимо якийсь невеликий кусочок пирога, наприклад, там чоловічий одяг, продають дуже багато, постачальників до хрена, магазинів так само до хрена. Але якщо ви читаєте мій Telegram-канал, посилання є в описі до цього відео, то ви знаєте, як правильно діяти. І ви чітко розумієте, що ви в цю нішу зайдете і кусочок пирога свого ви заберете. І навіть якщо це 0,01% від загального об'єму, то це вже з ваших 3-5 тисяч доларів заробітку. І дійти до цього справді неважко. Далі, що б порадив би, Банальне, зайти в Google, написати таку фразу, як Google Trends, і просто затестувати запити. Для прикладу, а скільки запитів, яка різниця по купити вазон чи купити чоловічий одяг, чи купити постільну білизну. І ви вже по запитах побачите об'єм грошей в даній ніші і зрозумієте, хочете ви туди йти чи не хочете йти. В загальному обрати нішу — це така, як на мене, легка справа, тому що ми можемо скакати з однієї до другої. Я, наприклад, продавав плюшевих медведів, продавав хоріку, продавав техніку Apple, зараз продаю жіночий одяг. Ми вже закупили товар, щоб продавати жіночу нижню білизну. І сьогодні була тестова закупка товара по дитячим іграшкам. І ніші якісь від нас ідуть, якісь додаються, якісь ми міняємо. Абсолютно нормальна історія. Якщо ти не можеш вибрати нішу, не знаєш, що робити і в яку нішу тобі зайти, то в нас в телегі ми даємо список топ-30 ніш для старту саме в Україні. І це для вас дуже важливо, тому що це не просто назви ніш, а описані кожні плюси і мінуси цих ніш, які є математичні, тобто грошові перспективи в цій ніші і так далі, і так далі. Посилання в описі до відео. Заходьте, підписуйтесь на мій Telegram канал, підписуйтесь на цей YouTube канал, тут буде безліч корисної інформації, ставте лайки і будь-які питання по товарному бізнесу і не тільки, пишіть в коментарі. Подякував.